Пікне, а Fara Onix, огидний.
Це троль, Андрій.
Чмо.
Ого, пара 5.
А, чмо. Бара 5, курва. Оце придумав, бара п'ятерку. Просто чмоня на Fara Onix.
Ні.
Так я. І хто сказав, що я буду руїнити? Я буду сміятись, але я не буду руїнити. Ні, серйозно, я відіграю максимально добре.
Я так само буду стояти. Типа, тип не хотів бити Тарента, бо це дерево, яке не можна, блядь, бити.
А, ну так він мені 5 махав.
Ну,
Ми з ним дружили вроді би. Як я можу своїх друзів вбити? Ми знаєш, ми так, ми не нападаємо, ми наблюдаємо. Ми інколи можемо. От. Інколи. Отак от. Відігнати просто спокійно. П'я. Баці, баці, баці. Я. Не фортануло.
Фідиш.
Я фіжу, я наоборот тебе підсейвив.
Чекай зараз. Як? Я був під тавером. Підсейвив? Під тавером?
Тихо, бля.
Привези мені, зараз я тобі скину.
Шкидуй.
Почекай чуть. Раз, два і тангуси три.
Сир. Виїжджаю, Андрій. Опа, таксі-пілот. Оп. Оп. І хоп.
Чекай, мій бургер холодний. Я за це не буду платити.
Ти вообще приколіст.
В сенсі. Я зараз за це от скаргу напишу.
Я маю прокормити таких от маленьких синіх увазіків.
А це вже не мої проблеми. Мій бургер холодний.
ого.
Харів, що ти накручуєш?
Ти ж бачиш, жарко.
Ти вообще не рад?
Треба змитись в Діскорді.
У мене є пару стіків. Але я певно буду бекати.
Ну баш!
Оп-оп.
Ну баш прокне, я прокачував його! Ну баш! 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 Баш!
Я мій білд дав, ти виживеш, ти мусиш вижити. Якщо помреш, будеш лохом.
Реально.
Урод ебаний.
Данило пушер, то він пушер на зомбі, знаєш.
Єбан.
Вообще чесно. Що ти до неї ходиш?
<laughs> Я надіявся, що ти мене не замітиш.
Ти напрягаєш, ти мене сталкериш чи що? Сталкер? Та-та-та-та. Таку з. Я. Хто ти? Баран.
Все нормально. Нова Харів, битися ми будемо.
А чому? Що це було?
Напади на нього, може.
Який даун мене сюди відправив?
Ми його вбиваємо жорстоко.
Так.
Ти з тебе що в тебе підловили?
Біжимо.
А.
Вибігай, вибігай, вибігай.
Біжи! Біжи, черепашка! Біжи! Просто біжи і не оглядуйся, бля!
Ой-ой-ой, тікай, тікай, тікай. Втекли, добре.
Фу, ми спаслись.
Хорош.
Голоною?
Давай 5.
Єй, 5.
А чого ви нас. Бляха, це вас мувіки, звісно.
Ми робили Слардара.
Такі православні.
<laughs> Ми все вжали в обосраного Слардара і вижили. Ми рахуємо, це перемога, кстати.
Ой.
Хорош, Харів, роздожив. Блінк! Хорош. Тупо соло.
Намагаюся втекти.
Щит до телепорт.
Я не можу.
Мерщій, телепорт.
А, нема.
Нема ТП.
Нормально, нормально, я підійду, я підійду, я підійду, просто біжи. Все, нормально.
Ще й телепорт.
За забор, за забор.
Ого.
Єба.
Бо ти сказав, звісно. За забором щас.
Ви бачили, що я зробив? Це просто пізда.
А на що ти реваху дав?
Та ж довелося, я думав, врятуюся.
Кара, ти не відповів на моє запитання, нахуй тобі барабани?
А. Я сказав вже, я в душі, я б гітарист. Я з дитинства мріяв грати на барабанах.
Ми що ти хочемо виграти.
Добре.
Я завжди хотів попробувати себе в музиці.
Та все нормально.
І я не знайшов кращого музикального інструмента, як барабани.
Все під контролем.
Коли я б'ю по барабанах, всі кайфують.
Не сри ротом, будь ласка.
Дивись, як він от обрадував.
Ні, мені подобається.
От Харіву подобаються барабани, це тобі тільки не подобаються барабани.
Ага.
Ти не хоче.
Харі, дивися, Боку но Піку йому сподобалось.
А, ну ладно. Нормально, я виживу.
Який Влад, ви дебіли?
А Влад даун тупий.
А, Влад не на годі?
На горі, Влад. Я на мідовому тіні.
Ні! Чого вони стоять, нічого не роблять? Що це говно? Це взагалі генії цієї лінії?
Дай мені слово.
Що тупи, вони мене б'ють?
Ніхто тебе не б'є. Я дам хрест в разі чого.
Що такий хрест? Гарний хук, добре.
Ісламський, блядь, Харів.
Хочеш прикол? Оп! Зарізав.
Ну все, ідеально.
Ліон.
Просто я би в сроку би би засунув Віндренджер.
Що?
Ой, дров рейнджер. <laughs>
Що?
О.
Що, ти нормальний чи що?
Я біжу, Влад, я біжу, я таю ТП. Влад, жити, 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 пожити.
О, герой.
Ти алкаша тоже. Тихо, пес, тихо, пес.
Закрий рот, сука, свиня.
Спокійно, на цепі.
Я насру тобі народ, поки ти спати будеш.
<laughs> А ну, Течіс, сюда. Прямо реалізуємо.
А за якими ми сьогодні капцями ходили?
Ховай, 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 говноєда, давай, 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 давай.
Що-що?
Помогти, помогти, Макс, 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 помогти, помогти, помогти.
А, йду, йду, йду.
Поможіть нам, поможіть нам, поможіть нам, быстро, быстро, парні.
Я йдем, йдем. Діло, easy.
А за якими ми сьогодні капцями ходили були?
Який ж я бог! Я просто бог, цілуйте мені ноги, цілуйте, цілуй мені ноги.
Як вони називались?
Керрі 2-9, Керрі 2-9, сука.
Нормально керрі 2-9 іде.
Це герой, герой перший.
Та ні, та так собі керрі 2.9 іде. 2.10.
Вже 2-10. Бля.
Крутий.
<laughs>
Що нам робити? Фу, у мене вже температура піднялася цих чіпсів гам'яних.
Носити міхари.
Знаєте, в чому прикол?
А на що їх ти їх їш?
А прикол гарячих чіпсів в тому, що по факту, типу, ти їх довгий час будеш їсти, а ми його вбиваємо?
Ой-ой-ой. Їж, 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 їж! Ні, не їж. Тікай, тікай, тікай.
Добре, все, поняв, тікаю.
Тікай, тікай. Та ти, <laughs> бля, їбланіще. Все, бекайте, просто бекайте.
Я би мав пережити.
Ой, ні, поможіть, поможіть!
Це від безнадійності?
Та бо бляха, а що я мав зробити? На мене летіла тупа курка. Я свиньою був.
Там на третьому левелі появляється це от баф на хілку. І ти можеш своїх тімейтів хілити, і не тільки тімейтів.
Ага. Ага.
Ти про це не знав? Серйозно?
Це все через те, що я не ношу міхари.
Ти не знав про цей баф, Харі?
Ні.
Та ну ти покажеш.
Я, кстати, якщо так без рофла, то. Бляха, Харів, холодно, холодно, Харів, холодно! Ненавидять його знов.
Прохарасти антимага я можу ультанути. Я можу ультанути. Прохарасти його, я можу ультанути.
Ага, домовились.
Там накинь Fara Onix перший, там скіл другий.
Давай.
Давай.
Дякую.
Хорош.
<laughs> Обісрався. На.
Я по йому туз відгатив.
Я б щось антимагу кулак би тут би засунув і так прям. <laughs>
Чисто буром.
Я собі уявив цю картину.
Бурова установка фараонів.